Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні приготуємо ніжні, смачні та бюджетні голубці з картоплею та кукурудзяною крупою. Заклали голубці, велика каструля голубців. Поверсі висипаємо засмажку, що ми залишили. А зараз будемо робити заливку до голубців. Беремо літр води, всипаємо дві чайних ложки солі, дві столових ложки томатної пасти. Все ретельно розмішуємо і заливка до голубців готова. Якщо ви такі голубці будете готувати не в піст, то додайте до засмажки сметану, буде теж смачно. Голубці заливаємо заливкою. Заливка має обов'язково покрити всі голубці. При бажанні